Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 123. Новини про шлюб. Сяо Дінфей на своїй скромній конячці, що дзенькала всю дорогу, спершу дратував усіх, але з часом люди звикли до цього дзвону і навіть знайшли в нього дивне задоволення, ніби він додавав монотонній мандрівці особливого присмаку. Надвечір вони нарешті підійшли до воріт Тунчжоу. Цзян Сюенін згадала план, який вони з Джаном Дже обговорили вдень біля річки, і занервувала від думки, що скоро доведеться заходити в місто. Але Хуан Цянь, що вів колону верхи, раптом зупинився, допоміг Фен Мін'юю злізти з коня і оголосив усім. «Брати, давайте трохи перепочинемо за містом, а тоді вже увійдемо». Зазвичай шлях зі столиці до Тунчжоу займав кілька годин, але цього разу вони йшли цілий день. Ще вдень не лише Цзян Сюенін і Джан Дже, а й самі послідовники небесних учень та втікачі з в'язниці почали помічати – темп надто повільний, наче вони чогось чекають або чогось остерігаються. Це розбурхало тривогу серед усіх, особливо серед тих, у кого за плечима були тяжкі злочини. Вони невдоволено заговорили. «Ми вже біля міських воріт, зовнішність змінили, кожен може зайти окремо. То навіщо нам тут стерчати? Що це означає?» Фен Мін'юй і Хуан Цянь, які керували з боку небесних учень, після невдалого нападу на в'язницю і відсутності сліду Гуна І, звільнили інших ув'язнених. Вони хотіли перетягнути цих людей на свій бік і використати у власних цілях. Почувши ці запитання, Хуан Цянь мимоволі насупився. Своїх послідовників небесних учень він не боявся, ті його слухали. Тож він звернувся до втікачів, уклонився їм і миролюбно пояснив. «Мужі, не хвилюйтеся, часи змінилися, нещодавно справа князя Піннаня зачепила дім Юньї, а ми щойно втекли з в'язниці. Якби в нашому гурті були лише люди небесних учень, ми б одразу війшли в місто. Але ви всі щойно втікачі, тож треба бути обережними. Наші розвідники вже поїхали в місто перевірити обстановку. Якщо повернуться і скажуть, що все спокійно, одразу заходимо. Сподіваюся, ви зрозумієте наш намір». Один чолов'яга, запальний з натури, вловив підтекст. «Ти хочеш сказати, що ми стали тягарем для вашої секти?» Хуан Цянь змінився на лиці, але Фень Мін'юй, старий хитрун, усміхнувся. «Ми і близько не мали цього на думці. Ми справді дбаємо про ваше благо». Той, хто говорив, був кремезний, із гнівними бровами, явний запалько. Але тепер становище було проти них. Якби не напад небесних учень, вони і далі сиділи б у в'язниці, чекаючи смерті. Тож інші, кмітливіші втікачі боялись конфлікту, швидко його втихомирили, усміхалися і вмовляли. «Хуан Цянь знаний герой у Цзянху. Брате Лі, ти дурниці кажеш». Та все одно місце було не те, де можна розводити сварку. Побачивши, що Лі ще не заспокоївся, товариш швидко підморгнув йому і кинув погляд на Мен'яна, який уже мовчки сів осторонь.
Опівдні, коли вони зупинялися в селі, всі вже змінили тюремний одяг, тепер на Меньяні був сірий халат. Він довго сидів у в'язниці, і шрами на його тілі тягнулися від груди до шиї. Волосся, яке раніше стирчало аби як, він перев'язав тканинною стрічкою так, що відкривалося спокійне обличчя без сліду жорстокості, навіть буденне. Почувши напружену суперечку, відчувши, як погляди звернулися до нього, він трохи здивовано підвів голову і усміхнувся, показавши ряд білих зубів. «Чого всі стоять? Не хочете сісти?» Усмішка була аж надто вічлива і дружня, але саме тому всіх пройняв озноб. Втікачі миттю замовкли. Попри невдоволення повільністю небесних учень, вони зі страхом проковтнули слова і поспішно посідали на землю, не насмілюючись видати й звуку. Бо серед лихих завжди є хтось іще безжальніший. Те, що люди не влаштували скандалу, і те, що Мен'ян ніби не зважав на все довкола, мало б потішити небесне учення, та Хуан Цянь і Фен Мін'юй, побачивши це, похмуро насупилися. Цзян Сюенін і Джан Дже помітили сцену і обмінялися поглядами в повній згоді. Небесні учення визволили цих людей, сподіваючись їх приручити, але кожен був норовистий і важко керований. Невдоволення вони приховували, та здавалося, що Мен'ян їхній негласний ватажок. Обидва вони були в слабкому становищі. Після входу в місто можна було б спертися на урядові сили, але сам план був ризикований, і ніхто не знав, які новини принесуть розвідники. Найгірше було б, якби ці люди згуртувалися, тоді шансів не лишилося б зовсім. Але тепер, коли між ними з'явилися тріщини, це могло стати нагодою зіграти одним проти інших. Вони нічого не сказали, та розуміли одне одного без слів. Коли небесні учення вирішили зупинитися, вони не заперечували, зіскочили з коней і приєдналися до решти. Поряд стояла солом'яна альтанка, де подорожні часто зупинялися. Коней прив'язали збоку. Надвечір розпалили багаття, і холод відступив. Усі зібралися навколо вогню, розмовляли вільно, ділилися враженнями дня. Джан-Дже, малослівний, стриманий, здебільшого спостерігав. Цзян Сюенін, хоч і була в душі товариська, трималася обережно, бо в минулому житті вона теж уміла говорити так, щоб усім було приємно. Люди, дивлячись на таку вродливу дівчину, охоче слухали її слова. Спершу поряд із нею сидів Сяо Бао, та щойно Сяо Дінфей скинув сідло зі своєї конячки, він підійшов і, не соромлячись, витіснив Сяо Бао і усівся біля Цзян Сюенін. Вона краєм ока спостерігала за його безсоромністю, такою самою, як у минулому житті, і не втримала усмішки. «Пане Сяо, ви цілий день казали, що маєте везіння, і я не вірила. А тепер вірю. Кажуть, у небесних ученнях панує шляхетність, і там ділять радощі і печалі з усіма людьми. Та, на мій погляд, ви зовсім не схожі на людину небесних учень». Сяо Дінфей закотив очі. «Не кажіть дурниць, я можу виглядати гульвісою, але в душі дбаю про світ. Як там кажуть, спершу турбуватися про щось, а потім про щось.
Фен Мін'юй і Хуан Тянь якраз підійшли і почули цю фразу, та аж відчули, як кров приливає до голови. Фен Мін'юй так розлютився, що просто вп'явся поглядом у Дінфея. Хуан Тянь, боячись, що присутні подумають, ніби всі небесні учення такі самі, квапливо втрутився. Це спершу турбуйся про біди світу, а потім тішся його радощами. Але наша доктрина – під небесами світ єдиний. Пан Сяо просто жартує, не зважайте. Хто не знав, який він тип. Хтось усміхався крізь зуби, хтось кивав із показною повагою. Цзян Сюенін також кивнула. Справді велично, це ідеал давніх мудреців. Хуанцянь подумав про себе, що ця дівчина і справді має розум. Він уже хотів підхопити комплімент, та раптом із темряви з-за спини пролунав насмішкуватий холодний сміх. <laughs> Яка маячня про світ під небесами. Як на мене, нині ваша доктрина цілковито безглузда. Голос був хрипкий, грубий і різав по вухах. Цзян Сюенін разом із усіма повернулася на звуки, побачила Меньяна. Невідомо, звідки він дістав глечик вина і тепер, широко розставивши ноги, сидів біля вогню та попивав. На зморшкуватому обличчі Фен Мін'юя миттю з'явилася тінь настороженості. Цзян Сюенін теж не могла збагнути цього чоловіка. Небезпека відчувалася інстинктивно. На якийсь час ніхто не знайшов, що відповісти. Та слова Меньяна таки зачепили декого. Згодом хтось зітхнув. А вже ж, герой Мен правий, нині часи і справді не найкращі. У в'язниці я чув, що весь дім бравого князя кинуло за ґрати. Це ж родина, яка не раз приносила перемоги нашій династії Дацянь, а тепер без причини звинуватили у зв'язках із бунтівниками і посадили. Ви вчора прийшли визволяти в'язницю та запізнилися, всю родину вже заслали в Хуанчжоу. Як шкода. Яка темрява, які податки. Народ ледве кінці з кінцями зводить, а ви тут про світ під небесами. Ім'я бравого князя було відомо багатьом. Кілька років тому князь Яньму очолював війська на кордоні, відбиваючи набіги степовиків, аж доки ті, налякані, не підкорилися Дацяню, і люди змогли бодай трохи перевести дух. Щойно згадали це, хтось неминуче пригадав минуле і, усміхаючись, сказав: «Не смійтеся з мене, але колись, коли мене змусили стати головою банди в горах, я думав спуститися і піти до війська під орудою генерала Яня. Чув, що молодий син генерала Яня, хоч і юний, але перейняв батьків дух і теж страшенно дужий. Та не встиг я, мене схопили під час придушення повстання і кинули у в'язницю. Хто б подумав, <laughs> що я зустріну генерала Яня там. Він не зміг приховати смутку. Мен Янь у кутку і далі пив, більше не втручаючись. Той, хто раніше різко наїжджав на Фен Мін'юя і Хуанцяня, знову спалахнув.
Спроможна влада стримує зовнішніх ворогів, неспроможна переслідує вірних слуг. 20 років тому справа про 300 праведних хлопців так і не була пояснена. І досі сперечаються. Кажуть, племінник генерала Яня теж помер дивною смертю. А тепер вся родина Янів у в'язниці. Хто знає, може, це просто показова кара. Чорт забирай, яка дурість. Посли татар в'їхали до столиці, ще й посміли просити про шлюб із принцесою Дацяня для миру. Абсурд. Татари, мир, принцеса. Цзян Сюенін, яка уважно слухала, щоб витягти більше про внутрішні справи небесних учень, не чекала, що хтось торкнеться теми миру. Пальці, що тримали флягу, ледь здригнулися. Чоловік продовжував лаятися. Хто ці татари? Варвари, що п'ють кров і жеруть сире м'ясо. Якщо я помру, моя жінка має лишитися сином. Це ж проти всіх людських законів. Кілька років тому вони перед нами на коліна падали, миру просили і навіть данину щороку платили. Та щойно дім Янів завалився, уся нечисть осмілила. А наш уряд – жалюгідна ганчірка. Мирна угода, мирна угода. Це ж просто віддати принцесу як примирення, ще й навалити їм дарів. Тьфу! Джан Дже, слухаючи, згадав долю Шенджиї в минулому житті і труну, яку привезли до столиці, де лежала загибла принцеса, що вже ніколи не всміхнеться. Він опустив погляд та не втримався і подивився на дівчину поруч. Здавалося, вона нічого не помітила. Сидячи біля нього, вона опустила довгі вії і очі сховалися в тіні. Її ніжні щоки, спершу залиті багаттям, поволі втрачали рум'янець і ставали блідими і крихкими. Може, іноді піти не так уже і легко. Що ж, друзі, головне в цьому житті запам'ятати одну давню китайську мудрість. Спочатку щось там, а потім щось там. Почуємось в наступній главі. Дякую за ваш час. Па-па.